Здається, прийшли.
Тут просто неймовірно.
Все як обіцяли. Оце файно.
Ласкаво прошу в готель Всесвітньої виставки. Будь ласка, розпишіться тут.
Сьогодні день для нас особливий.
У зв'язку з такою подією вашу категорію номера підвищено. Ви отримуєте номер люкс для молодят.
Дуже ласкаво з вашого боку. Дякуємо вам, пане.
Голмс. Генрі Говард Голмс.
Що? Боже мій. Марі!
Ти втрачаєш свій останній шанс сказати йому, що кохаєш.
Марі.
Вітаю! Ласкаво просимо до готелю Всесвітньої виставки.
Oh, death. Oh, death. Won't you spare me over till another year? Well, what is this that I can't see? With icy hands getting hold of me. Well, I am dead, none can excel. I open the door to heaven and hell. Too late, too late to all farewell. My soul is doomed, so keep me well.
As long as God in heaven dwells, your soul shall scream in hell.
О, ви тут? Довго чекали? Ласкаво прошу до мого сховища, неосяжної колекції темних, лячних, жахливих історій. Я оповідач. Приємно бачити знайоме обличчя. Вже досить давно я наодинці з собою. Я погано пам'ятаю час, коли не був хранителем цих історій. І який сенс цих оповідях, якщо їх нікому розповісти? Ця історія про творців та про те, як далеко вони здатні зайти, щоб досягти вершин свого мистецтва. Воно здатне викликати різноманітні емоції: захоплення, натхнення, бажання, так. Але також і сумніви, страх, жах. Ваша реакція, рішення, які ви приймете, вплинуть на хід цієї історії. Цей світ приховує темні картини. Вони дадуть лише маленький проблиск можливих наслідків ваших рішень. І подекуди це дріб'язкові рішення, що тягнуть за собою значні наслідки. Ви відповідальні за те, що станеться, ніхто крім вас. Я не буду втручатися, це проти будь-яких правил. Я можу лише спостерігати та фіксувати будь-які важливі події. О, бачили коли-небудь такі? Вони дуже старі. Люди давнини називали їх оболами. Їх клали до рота нещодавно померлих, щоб ті мали змогу заплатити Харону. Шукайте їх у найдивніших місцях. Буду радий обміняти всі, що знайдете. Запевняю вас, воно варте вашого часу, витраченого на пошуки. Що ж, нехай почнеться гра. Я спостерігатиму.
Мене звати Кейт Уайлдер. Я отримала магістерську ступінь з кримінальної психології. Я журналіст-розслідувач, прагну зробити світ краще. Ви могли бачити моє нещодавнє інтерв'ю на ранок Чикаго. І так, це справді складно, коли всі навколо вважають тебе сучкою. <laughs> Я не така. Хоча, звісно, я маю певні проблеми, як і будь-хто з нас. Але я працюю над цим, я.
Привіт, я Марк. Я вивчав фотографії в університеті. <laughs> То були чудові часи, я хотів би зайнятися цим всерйоз. Так, це типу така професія.
Я працювала зі світлом багато років. Бачу проблему, висвітлюю. Не часто зустрінеш таку людину, та й потім з чого почати? Набридло бути на самоті.
Даруйте, спершу треба розповідати про освіту чи там про себе. Ну, бо я не... Хтось матиме до цього доступ? Хотілося б зберегти анонімність.
А, так, Чарлі Лоніт народився в Британії, тут вже 20 років. Останні серії були кроком у правильному напрямку. Задум був просто чудовий і в підсумку сталося все не так, як я хотів. Якщо відверто, повне лайно.
Я думаю, ми почули достатньо.
Достатньо. Та я ледь розпочав, ваша честь. Схоже, ви не розумієте. Я народився з дияволом у собі. Я не міг зарадити бажанню вбивати, точнісінько як поет не здатен опиратись натхненню римувати. Закопайте мене поглибше, ваша честь. Та переконайтесь, що мою соснову труну заповнять цементом, закопайте глибше, чим будь-кого іншого, а зверху залийте ще цементом. Бо, повірте, моя смерть не стане на заваді новим убивствам.
7 травня 1896 року. Герман Маджет, також відомий як Генрі Голмс, був відправлений на шибеницю. Його шия не зламалась під вагою власного тіла. Записи зазначають, що він висів, повільно задихаючись, протягом 15 хвилин, доки нарешті монстр не помер. Перший в історії Америки серійний вбивця зізнався у скоєнні 27 вбивств. Та чим довше слідчі йшли по залишених убивцею слідах від міста до міста, тим значніше зростала кількість жертв. Майже 200 життів. Перший серійний вбивця Америки і, можливо, найкривавіший.
Його поховали, заливши бетоном, як він і просив. Чи хотів він таким чином сховатись від суду Божого? Чи справді хотів не дати дияволу виповзти назовні і почати вбивати знову?
Ну, що скажете?
Якщо чесно, Чарлі, це якийсь...
Зачекай. Лоніт Ентертеймент.
Покличте Чарльза Лоніта.
Слухаю. Можна просто Чарлі.
Моє ім'я Грентем Дюмет.
Чим я можу допомогти вам, пане Дюмет?
Взагалі-то це я можу вам допомогти. Отже, слухайте.
Безперечно, я дуже вдячний вам, пане Дюмет. Все це звучить дивовижно, але я все ж хотів би знати, в чому тут підступ.
Жодного підступу. Я людина багата, зайвого не прагну. Але час на вагу золота. Ми маємо зробити це сьогодні. Я пришлю за вами автівку сьогодні ввечері. Будьте готові о 4:00 годині.
Сьогодні ввечері? Ми говоримо про знімання тривалістю в декілька днів. Я сказав своїй команді, що вони вільні на цих вихідних, і вони взагалі-то не дуже зрадіють. Без них ця розмова втрачає сенс. Ми...
Я назвав умови. Не витрачайте мій час. Тож мені відправляти машину чи ні?
Так. Звісно, ми в ділі. Я зберу їх, обіцяю. Зробімо це. Вас прислав містер Дюмет? Ми... Гаразд, загружаємося.
Допомогти?
Сама впораюсь.
Вибач.
Серйозно?
Я мала на увазі, це все через те світлове кільце. Можемо не брати його, якщо ти...
Добре, добре.
Це буде неймовірно, обіцяю. Справжня пригода, захоплення. Ну ж бо веселіше.
Поїхали!
Гайда!
Уперед!
Все буде чудово, народ, ось побачите.
То нам скажуть, куди саме ми їдемо?
Не любиш сюрпризи?
Знаєте, що мені це нагадує?
Не починай.
Топіку.
Саме так. Я без грошей, з розрядженим телефоном, заблукала десь посеред забутої богом топіки.
То була не моя провина.
То була 100% твоя провина, бо ти берешся робити те, у чому не тямиш. Так, добре, Чарлі. Що нам відомо про цього чоловіка?
Він багатий, усамітнений і одержимий Генрі Голмсом.
Ми прямуємо на об'єкт, що він отримав у спадок від родича, який і був одержимий Голмсом. Деякі кімнати там повністю відтворюють замок убивств. Дюмет має креслення, документи, артефакти. Коли я казав, що це врятує шоу, я не перебільшував.
І ти можеш все це підтвердити?
Просто повір мені.
Вибачте за надлишкову загадковість, але перед тим, як ми поїдемо далі, я хотів би попросити вас віддати свої мобільні телефони. Розумію, це може здатися дивним, оскільки я запросив вас зафільмувати колекцію, що знаходиться в мене, але я не можу дозволити користування персональними засобами зв'язку, які можуть вплинути на моє особисте чи ділове життя.
Це теж частина плану? Нас повідомляли про це?
Такі правила. Всі зйомки, які ви будете проводити, спочатку необхідно буде узгодити зі мною. Я вимагаю приватності та закритості. Вимагаю наполегливо.
Його дім, його правила. Послухайте, те, що він пропонує, того варте. Він міг просити грошей за це, але не став. Якщо телефон усе, чого він хоче, то це дрібниці.
Добре. Заради шоу.
Кажу вам, це буде грандіозно.
Про Топіку ти теж саме казав. Якщо цей чувак такий багатий, де його слуги? Може б, водій допоміг? То ні? Реально? Ну то й нехай. Дякую, братан. Не напружуйся. Гівнюк.
Добре. Що далі?
Треба зняти озеро. Загальним планом.
Тільки не при такому тумані.
Ось там дивись, з такої висоти огляд буде кращий.
Так, звісно, з такої висоти огляд ліпший, та й туман не заважатиме.
Чарлі, ти поки дійдеш туди, то свої легені повипльовуєш.
Я здоровий, як бик.
Марк, це якась дурість.
Ми впораємось. Ходімо, Чарлі.
Будьте обережні, хлопці.
Рада була знати вас.
Ходімо.